Демобілізація. Юрій Іздрик. Повертатись додому важче, ніж воювати, бо війна – це робота, її просто робиш і все. А найважче в житті – кожен подих життя відчувати і найменшу хвилину, як хвилю, що морем несе. Повертаєш додому, смертельно відчувши утому. Втома гірша за смерть, бо вона, наче смерть за життя. Та життя нарождається з тебе в судомах і вертає додому, а там забуття, небуття, там пекельна самотність, там світло у вікнах навпроти, там безсоння і сни про війну, як останню любов. І така безнадійна надія на люблячий дотик, і мовчання, і тиша, як найдосконаліша з мов. Юрій Іздрик. Від себе додам. Любіть, кохайте, розумійте, підтримуйте і дякуйте, дякуйте за те, що вони зробили і роблять.